В чужім селі жениться.
Запрягай, брате, коня, коня вороненького,
та й поїдем те село шукати миленького. Та й поїдем те село шукати миленького.
Поїхали в те село, щось мені й не весело.
Зайшли на подвір'ячко, милого весіллячко. Зайшли на подвір'ячко, милого весіллячко.
Ой, жіночко, ніночко, щось до нас наїхало.
Чи твоя родинонька, чи моя дружинонька, чи твоя родинонька, чи моя дружинонька.
Ой, жіночко, ніночко, бери мед горілочку.
Бери мед горілочку, частуй мою жіночку. Бери мед горілочку, частуй мою жіночку.
На городі чорнобай, ще й червона квіточка.
Чом ти мені не сказав, що в тебе є жіночка? Чом ти мені не сказав, що в тебе є жіночка?
На городі чорнобай, ще й червоні квіточки.
Чом ти мені не сказав, що в тебе є діточки? Чом ти мені не сказав, що в тебе є діточки?
На городі чорнобай, чужій межі стелиться.
А мій милий Михайло вже тепер не жениться. А мій милий Михайло Вже тепер не жениться.
З кличаною неділею будьте здорові, з великим, прекрасним святом, святом тепла, краси, зелені. Пісня «Батьківська хата», соліст Олександра Шишук.
Приходить час, і діти виростають, і покидають батьківський поріг. На добру долю їм батьки бажають людського щастя і легких доріг. І діти з часом теж стають батьками, тепер вони продовжують наш рід, бо так у нас заведено роками, бо так давно існує білий світ.
Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка, і буде щастя у вашій хаті, в родині вашій на всі віка. Хай ваші діти ростуть, як квіти, в оселі вашій лунає сміх, щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх, щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх.
Нам Бог дає життя не для розваги, щоб ми могли пізнати білий світ, навчились би до старості поваги, земний вінець людських коротких літ. Світ навпіл ми для себе не ділили, борги прощали, як прощають нам, своїх дітей до старості навчили і шану віддали своїм батькам.
Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка, і буде щастя у вашій хаті, родині вашій на всі віка. Хай ваші діти ростуть, як квіти, в оселі вашій лунає Щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх, щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх.
Давайте тепер привітаємо. Зараз на сцені буде Короваївський сільський будинок культури.